Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні в силу обставин я в центрі нашого міста, в центрі Харкова. Мені ось на очі попалися вуточки, і я вирішила для вас їх познімати. Вибачте, поки що панораму я знімати не буду. Ой, так, щось у мене камера збилась. Так, нормально, нормально. Ой, оце отак я і гуляю. Так, іду зараз, хочу на метро попасти, то вирішила ще й вуточок познімати для вас. Так, ну, особливо я вам новин ніяких розповісти не можу. Продовжую готуватись до атестації. Ходжу на курси підвищення кваліфікації. Завантаження таке велике, досить велике. Так, ось дивіться, які вони гарненькі. Ой, радують мене. Прошу вибачення за те, що в мене така розмова зараз без особливого змісту, але ой, вирішила з вами так трішечки поспілкуватися на загальні теми. А простіше ні про що. Ой, знову щось з камерою. Що ж вона не хоче мене знімати? Отак. Все. Ага, отак. Ага, <laughs> розпливлися хто куди. Так. Дивіться, як гарно виходить. Я не буду знімати панораму, тільки воду вам трішки познімаю, так, щоб ви бачили. Дивіться, як гарно. У нас уже пахне весною. Так, де тут вуточки наші? Вже пахне весною, так гарно. Сонечко час від часу виглядає, пригріває. Чудово. Ви знаєте, я так з цими вуточками отримала трішки релаксу. З вами поспілкувалась просто без всяких тем, без якихось новин. Всім бажаю гарного дня, доброго настрою, здоров'я, мирного неба, поменше повітряних тривог, ті, хто залишаються в Харкові чи в Україні. І ще хочу вас попередити, Наступне відео я вам зняла одну скульптурку. Спробуйте відгадати, де вона знаходиться. Це буде наступне відео після цього. Всього вам найкращого. Пока-пока!